Дійсно, дорогі брати і сестри, якщо ми в піст стараємося очищати свою душу і тіло, то у нас з'являється глибина думки. І те, що ми читаємо, співаємо, це може доходити, знаєте, до такого благоговіння, до такого священного трепета, якого від нас чекає Господь, щоб ми були всі благоговійні, щоб ми були уважні. І ось сьогоднішня подія, Благовіщення, вона співпадає з Хрестопоклонною неділею, і ці дві події зв'язані між собою тісно. Яким образом? Тим, що Благовіщення – це благая вість про спасіння людей, а хрест – це є теж предзнаменування роду людського спасіння. І ми, дорогі брати і сестри, повинні з вами усвідомити, що не треба боятися, знаєте, якихось труднощів в житті. Чому? Тому що, от скажімо, зараз така ситуація. Нещодавно я почув таку історію. Зустрілися дві жінки, і одна іншій каже: «Ой, що це буде? Ой, що це буде? Ой, що це буде?» І тому подібне. А та їй каже: «А що буде?» Ну, каже, ну таке робиться, війна. А друга їй каже: «А ви знаєте, я, щоб не розстраюватися, не дивлюсь ці новини. А дивлюсь там кулінарні способи, там як приготувати щось пісне, а коли нема посту, так я добре кіно дивлюся». А та каже: «Да як же так можна?» Вона каже: «А що ви зробите?» От. Каже, у обидвих жорстокі чоловіки. От. Вона каже: «А от, каже, з чоловіком у мене, він на мене нападає, я стою там ввечері, коли він не бачить, чи вночі, на коліна, починаю молитися, і він починає до мене лагідно ставитися. І каже, гроза проходить, і я долаю всі труднощі, які на мене випадають в моїй долі». А та каже: «А я не можу так. Я, каже, сварюсь постійно з чоловіком, якщо ми посваримося, я потім не розмовляю з ним декілька днів». І от дивіться, брати і сестри, перша жінка несе хрест, але які плоди у неї добрі. От, вона має полегшення, втіху від Бога. А та жінка не хоче нести хрест. І що виходить? Їй гірше стає. Уявіть собі, в одній хаті жить і не розмовляти з чоловіком. Це легко? Ні, це не легко. Це туга на душі. Так що робіть висновок самі. І на сам кінець Хочеться зазначити, добро завжди перемагає, тільки не таким способом, як нам хочеться, людям, а таким способом, як Господь веде нас. І дивіться, сьогоднішня війна – це, знаєте, квіточки по зрівнянню з тим, що ще має бути в майбутньому. А що в майбутньому має бути? Євангеліє нам сповіщає: восстане народ на народ. І нещодавно я від одного священника почув, каже: ой, батюшка, це ще нам не голодаємо, не мерзнемо ще. Хати у нас на Київщині цілі ще, ну не всі, постраждали села у нас, Рудницькі там, да, теж хлібнули горя. Але каже, ну, в більшості своїй ми ще живемо непогано на Київщині. А каже, а що буде? От почитайте святих отців, що буде. І каже, події сьогоднішні, вони дуже-дуже вже нагадують те, що начертано в Святому Письмі. А що там предначертано? Я вам розповідав, що Єфрат перейде безчисленне військо. І цей священник каже, дивіться, якщо на Близькому Сході завариться війна, то там уже всі країни полізуть. Чому? Тому що там зосереджені саме великі поклади нафти, а на цьому базується сучасна економіка. І там полізе і Китай, і Росія, і Сполучені Штати, і Європейський Союз. Ну, майже весь такий, знаєте, основний такий багатий світ на зброю. Ну і що це буде? А там ще Іран, а там ще Індія. Індія і Китай мають атомну зброю, Іран розробляє. І що це буде? Це тільки можна, знаєте, ну, Армагеддон буде. Так що, дивіться, але як віруючі до цього ставляться? Віруючі ставляться: Господи, дай мені сили витримати цей іспит. Я дуже хочу його витримати. От. І віруюча людина іноді навіть каже: «Єй, гляді, Господи Ісусе, от, бо я вже не можу в цьому грішному світі мучитися. Прийди, Господи, скоріше». Але здебільшого люди, ми всі грішні, і ми хочемо, щоб ще Господь дав нам час на покаяння нашим дітям, нашим онукам. Але ж часи ці наближуються, і треба дітей своїх, онуків так виховувати, щоб вони не боялися нічого, щоб зустріч з Господом для них була найвищою радістю в житті. А зустріч з Господом, вона починається тут, у храмі, через святе причастя. Так що, дорогі брати і сестри, ми повинні з вами навпаки, знаєте, бути такими учнями гарними, відмінниками. Тобто, що, Господи, я хочу витримати цей іспит, а не бояться там, думати про щось там. Знаєте, одна жінка збирала сіль на балконі і стільки назбирала, що вона закам'яніла, вона померла, там ледве повиносили цілий балкон. Треба не сіллю запасатися, а добрими ділами. Поможи нам цьому Господи милосердний, молитвами Пречистої, Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Амінь. Про це.